Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. У листі Людмили Мілентіївни Ярути з Волині міститься привітання від мами, тата, сімох братів та п'ятьох сестер. Для Олесі з 18-літтям, яке вона відзначила 12 червня: Будь сонечком ясним в холодному світі, де часто доводиться людям страждати. Старайся любов'ю своєю зігріти усіх, кого будеш в житті зустрічати. Багато є горя навкруг подивися, і часом наш ближній сумує і брат, у тяжку хвилину для нього з'явися, щоб слово підтримки до нього сказать. Нелегка буває терниста дорога, і серденько може схолоне твоє, тоді ти в молитві звернися до Бога, і сонце Христове зігріє тебе. У дорогі Лілія цвіла, пиль над нині не розкружилася радя, а вона во всі часи була. Чистая, прекрасная и белая, Господи, среди земных дорог, пусть моя душа до боя мытая, Белесной трепещет, как цветок, От греха и зла тобой. Над гроза, она стоит вся серебристая. Я смотрю на цвет ее в слезах. Будет ли душа такая чистая? Господи, среди земных дорог. Моя душа тобою омытая, я и трепещет, как цветок от греха и зла тобой храни, моя. тобой мытая, Белизной трепещет, как цветок, От греха и зла того. he's a man Зараз запрошую всіх до Слова Божого, яке ми вивчаємо з пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати друге послання до Коринтян. Минулого разу ми розпочали четверту главу. Я нагадаю перший вірш цієї глави. Павло пише Ось тому. Мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги в світі існує багато різних релігійних культів, деякі з цих культів погоджуються з тим, що ви повинні мати віру. Однак віра для них це не віра в Ісуса Христа, а скоріше визнання того, що Ісус жив і помер біля двох тисяч років тому, що це просто історичний факт. Дозвольте сказати вам, що коли ви просто будете вірити, що Ісус помер, вас це не врятує, друже мій. Христос помер за наші гріхи і воскрес знову згідно з Писанням. Це важлива різниця. Саме в його завершену роботу ми й повинні вірити все вже зроблено. Певний час Павло був під законом. Він знав, що значить бути частиною системи, що говорить Роби, роби, роби. Він каже про себе: Я єврей з євреїв, відносно закону, Фарисей, за правдою, законною, бездоганний. Одного дня він зустрів Господа на шляху в Дамаск. Пізнавши його як Господа і Спасителя, Павло писав: Тож, усе я вважаю за ніщо, ради переваги. Знайтися в нім не з своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа з праведністю від Бога по вірі. Як бачимо, Павло, побачивши Ісуса Христа на власні очі, зрозумів, що своїми силами йому ніколи не виконати закону, будь-яка праведність, яку б він мав за законом, була б недостатньою йому потрібна була праведність Христа. Павло говорить, що для нього то був початок нового життя. І це початок нового життя для кожного з нас, коли ми усвідомимо це. Сьогодні нам потрібно милосердя. Бог був милосердним, Бог любив нас. У милосерді своєму Бог дав нам Спасителя і тепер спасає нас своєю благодаттю. Як це прекрасно! Читаємо другий вірш із четвертої глави, але, відкинувши приховані соромні вчинки, не вдаючись до хитрості та не перекручуючи Слова Божого, а відкриваючи істину, доручаємо себе сумлінню кожного чоловіка перед Богом. Ми спасенні благодаттю Божою через віру в Ісуса Христа. Однак, після того, як ми спаслися, Євангеліє повинно жити в нас. Ми зріклися прихованих соромних вчинків, коли ми приходимо до Христа і довіряємось Йому, це більш ніж інтелектуальне ствердження факту, що Христос помер на христі. Коли ми віримо в нього, ми на собі відчуваємо, як Він відроджує нас. Коли Христос дав нам спасіння, ми повинні бути зразком того, що ми проповідуємо. Іншими словами, Людина, яка проповідує Євангеліє, має бути святою. Павло говорить, відкинувши приховані соромні вчинки. Я хотів би прочитати цей вірш з Біблії для всіх. Переклад, що супроводжується роз'ясненнями, на мою думку, дуже добре передає всі аспекти слів, використаних Павлом у цьому вірші. Читаємо, ми відкинули ганебну поведінку. Приховані думки, почуття, потяги і лицемірство, вчинки і думки, які люди приховують, соромлячись їх, ми відмовляємося лицемірити, бути хитрими, лише на словах, проповідуючи Слово Боже. Ми засвідчуємо істину прямо і відверто, і ми доручаємо себе сумлінню кожного чоловіка перед Богом. Ми не повинні бути лицемірами. Ми не повинні удавати себе щось надприродне. Наша поведінка не повинна суперечити тому, що ми проповідуємо. Наша поведінка повинна бути такою, щоб заслужити похвалу Господа Ісуса Христа. Ми не досконалі, але ми повинні намагатися жити так, щоб бути вгодними Богові. Ми не повинні перекручувати Слово Боже. Хтось переклав слово перекручувати як торгувати. Ми не повинні торгувати Словом Божим. Містере проповідник, чому ви проповідуєте? Чи ви робите це за гроші? Ви кажете, що проповідуєте з любові до загиблих душ. Але чи насправді це так? Можливо, ви робите це задля грошей. Ми повинні дослідити серця наші щодо цього. Павло пише Горе мені. Коли я не звіщаю Євангеліє, людина може проповідувати Слово Боже і казати слова, які є абсолютно правильними, але в той же час її життя свідчить про зовсім протилежні речі. Я багато молюся про те, щоб моє життя не було таким. Я молюся Господи, не дозволяй мені проповідувати, якщо моя совість нечиста. І Якщо я проповідую не силою Духа Святого, я не хочу проповідувати, якщо в мені немає цих двох речей. Це прекрасно, коли ми проповідуємо Євангеліє, але жахливо, коли за нашими словами ховається лицемірство, недостатня відданість Богові і смирення перед Ним. Це стосується не тільки пасторів, а й усіх віруючих. Чи бажаєте ви свідчити про Христа? Ви свідок або за, або проти Нього. Коли апостол Павло говорить про своє служіння, мова йде не про його посаду в церкві чи проповіді за кафедрою він говорить про звичайних християн, своїх слухачів. Людина, яка стоїть за кафедрою, готує своїх слухачів до християнського служіння. Наша мета. Допомагати їм у цій роботі, якось я чув дуже вдале порівняння з цього приводу у овець народжуються тільки вівці. Пастух не може народжувати овець він доглядає за ними. Саме вівці сьогодні здатні привести до Христа інших овець, бо овець народжують тільки вівці. Моє завдання допомагати рядовим віруючим у їхньому свідченні. До речі, чи робите ви щось, щоб нести людям слово Боже? Це і є свідчення. Можливо, Бог дав вам вміння заробляти гроші, чи використовуєте ви цей дар для того, щоб розповсюджувати слово Боже? Можливо, Бог дав вам дар молитви, заступництва за тих людей, які проповідують Слово Боже. Можливо, ви спілкуєтесь з якоюсь людиною, яку можете переконати тільки ви. Є багато людей, які не хочуть слухати мої радіопрограми, вони одразу ж вимикають їх. Можливо, ви зможете переконати цих людей, що без Слова Божого вони загинуть. Бог покликав вас бути свідком, друже мій, це грандіозно. Читаємо третій та четвертий вірші. Із четвертої глави, другого послання до коринтян: якщо ж і закрите благовіствування наше, то закрите для тих, що гинуть, для невіруючих, яким Бог світу цього осліпив розум, щоб не засяяло їм світло благовістя про славу Христа, котрий є образ Бога невидимого. Бог світу цього треба перекласти Бог віку цього. Мені не подобається, коли сатану називають Богом світу цього. Однієї осені я і моя дружина подорожували. Як то було чудово, і світ, який ми бачили, був світ Божий, хоч гріх і заплямував його, він все ж є Божим світом. Сатана є Бог віку цього, він керує всіма розважальними установами і, взагалі, всіма розвагами. І він є Бог віку цього. Він осліпив розум, щоб не засяяло їм світло благовістя. Чи доводилося вам чути ці слова? Я не розумію Євангелія. Я чув його все своє життя, але для мене воно нічого не означає. Я чув ці слова неодноразово. Що трапилося? Диявол осліпив їх. Світло сяє, але диявол затьмарив їх зір. І вони нічого не бачать. Це завжди мені нагадує один випадок. Група шахтарів опинилася у заваленій шахті після вибуху. Нарешті їхнім товаришам вдалося передати їм їжу і ліхтарик. Один молодий хлопець, Шахтар, подивився просто на ліхтарик і спитав чому ж вони не ввімкнули світло? Всі здивовано подивились на нього. Виявилося, що вибух. Осліпив його, так і сатана осліплює багатьох людей. Вони питають, чому ви не ввімкнете світло? Я не бачу ніякого Євангелія. Це сліпота, що йде від сатани. Є ще люди, які говорять. Є у Біблії речі, що я їх не розумію, не знаю чому, але я просто не можу в це повірити. Одного дня я отримав листа від чоловіка. Який звинувачував мене в тому, що я проповідую несправедливе Євангеліє, і що я сам знаю, що Біблія це вигадка, яка самовпевненість? Я написав йому відповідь, у якій говорив, що ще ніколи не зустрічав такої суміші самовпевненості і невігластва, але знаєте, в чому насправді була його проблема? Не в тому, що він не міг повірити в ті чи інші речі з Біблії. Проблема його в тому, що в його житті є гріх, який звинувачує Біблія він не хотів вірити. Багато хто сьогодні так робить проблема не в Біблії, а в їхньому житті. Друже мій, якщо ви вирішили і надалі миритися з своїми гріхами, тоді це ваша справа, це ваша втрата, але ви можете і навернутися до Христа. Не кажіть мені, що у вас це не виходить. Ви можете навернутися до Христа, якщо захочете. В ту хвилину, коли людина починає усвідомлювати власну гріховність, і каже я готовий зректися своїх гріхів, я готовий прийняти Христа як свого Спасителя. Ця людина буде спасенною. Слово Боже є світло. Замість того, щоб казати, що ви не можете побачити це світло. Замість того, щоб звинувачувати у всьому Біблію, чому б вам не зізнатися щиро у ваших гріхах перед Богом, і тоді вам буде зовсім неважко повірити. Я б хотів процитувати Ісаака Ньютона. безумовно, ніхто не осмілиться назвати його нерозумним адже він був видатною у всіх відношеннях людиною. Одного дня хтось сказав йому Сер Ісаак, я не розумію. Ви вірите в Біблію, як маленька дитина. Я намагався це зробити, але в мене не вийшло. Дуже багато з того, що я читаю в Біблії, не має для мене ніякого сенсу. Я не можу повірити. Я не можу зрозуміти. Ісаак Ньютон відповів так: іноді я заходжу до свого кабінету і, задумавшись над чимось, намагаюся засвітити свічку, яка накрита ковпаком. Я метушуся навколо неї з сірниками, але в мене нічого не виходить. Але коли я знімаю ковпак, то засвітити свічку дуже легко. Мені здається, у вашому випадку такий ковпак це ваша любов до власних гріхів, це умисна невіра, що корениться у вашій душі. Зверніться до Бога з покаянням будьте готові до того, що Дух Божий відкриє вам Його істини. І він з радістю покаже вам славу благодаті Божої, що сяє в обличчі Ісуса Христа. Ісаак Ньютон був не тільки великим вченим, а й великим проповідником. Чому люди не можуть увірувати? Тому що Сатана затьмарив їхній зір. Як читаємо, щоб не засяяло світло благовістя про славу Христа, котрий є образ Бога невидимого. Євангеліє сповнене слави, тому що воно виявляє славу Христа, і багато людей не хочуть бачити цього. Читаємо п'ятий вірш Бо ми не себе проповідуємо, а Ісуса Христа Господа, а ми раби ваші ради Ісуса. Ми проповідуємо Господа Ісуса Христа. Вірте мені, друже мій, і ви, і я безпомічні, коли ми проповідуємо Слово Боже. У нас є ворог, котрий осліплює розум людей. Читаємо шостий вірш Бог, який повелів, щоб з засяяло світло, освітив серця наші, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. І тому наша неміч доповнюється силою Божою, яка здібна зруйнувати всі перепони на шляху до людського серця. Павло повертається до тих далеких часів, коли Бог створив світло. Я не знаю, коли відбувся процес творіння світу. Багато хто вважає, що фундаменталісти мусять вірити, що Бог створив Всесвіт у 4004 році до нашої ери. Жоден з моїх друзів-фундаменталістів не розділяє цієї точки зору Бог створив Всесвіт дуже давно. Він не вказав нам точно дати. Наш Бог Бог вічний. Він не просто сидів собі, чекаючи, поки на сцені з'явиться людина. Звичайно, людина з'явилася не одразу, але Бог існує вже багато-багато років. Я дотримуюся тієї думки, що Всесвіт існує дуже давно, і що з ним щось трапилося. Він несе на собі сліди якоїсь титанічної катастрофи. Щось сталося з досконалим творінням. У першій главі книги буття сказано, що Дух Божий ширяв над поверхнею води, тоді Бог сказав хай станеться світло, і сталося світло. Тепер Павло говорить нам, що той самий Бог, який повелів, щоб з темряви засяяло світло, осяяв наші серця, дав нам світло пізнання слави Божої. В особі Ісуса Христа. Так само, як Дух Божий ширяв над поверхнею води, так і Дух Божий ширяє над людською душею, Він втручається, щоб звинуватити наші гріховні серця, тоді Він відновлює нас, і світло славного Євангелія Божого, Євангелія Христового сяє перед нами ми знову повертаємося до нього. І споглядаємо Його. Як хтось сказав, погляд спасає, а споглядання освячує. Ми повинні приділяти багато часу спогляданню Його, але навіть роблячи це, ми слабкі посудини. Читаємо сьомий вірш, але скарб ми цей носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили приписувалася Богові, а не нам. Ми тільки глиняні посудини. Це дуже яскравий образ. Слово глиняний звучить по-грецьки остракінос, це те, що сьогодні викопують археологи. Власне кажучи, багато їхніх знахідок були викопані на міських звалищах, куди скидали розбиті горшки та інші глиняні посудини. Перебуваючи в Ливані, я спустився до тіру і оглянув розкопки там було так багато глиняних шеребків. Що ними можна було б заповнити кілька великих корзин отакими От і ми зображені в цьому посланні неміцними глиняними посудинами, які легко можна розбити. Але скарб цей ми носимо. Про який скарб йде мова. Це славне Євангеліє. Винесемо його у наших маленьких старих неміцних посудинах. Саме тому Павло каже. Ми не себе проповідуємо, а Ісуса Христа Господа, а ми раби ваші ради Ісуса. Іноді ми уявляємо собі, що ми великі проповідники, чи навіть великі християни, це одна з причин, чому я не впевнений, що нам потрібно так багато свідчень, які ми чуємо сьогодні. Під час такого свідчення людині дуже легко почати вихваляти себе. Якщо в свідченні не прославляється Ісус Христос, тоді воно не має ніякого сенсу. Врешті-решт, ми тільки слуги, це найкраще, що можна про нас сказати, але Бог через нашу людську неміч являє силу Своєї благодаті та силу Свого Святого Духа. Нехай Господь благословить нас на всяку добру справу в ім'я Його. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. Спасителю! Дозволь мені з тобою. Yeah, there'll be si Ficilhas fecham. Цилу, дозволь мені з тобою йти всі дні, навчай мене, як маю, я терпіти. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.